Замість потужного заводу один невеликий цех. Так виглядає нове життя продуцентів металевих виробів з Харцизька. 3 роки тому кілька співробітників заводу разом з керівництвом залишили усе на окупованій території та виїхали до Краматорська.
Начинали все с нуля, что называется.
Починали все з нуля, як то кажуть.
Первые изделия гнули чем ни попадя, плоскогубцами, можно сказать, на коленке.
Перші вироби гнули чим могли, плоскогубцями, можна сказати, на коліні.
Через 3 роки підприємство налагодило виробництво свого головного продукту – будівельної металевої сітки. Обсяг виробництва зріс втричі, а штат працівників до 20 осіб. Поштовхом став ось цей верстат, придбаний на грант програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. За останні 2 роки ПРООН виділила на підтримку різних бізнес-проєктів при фронтових регіонах майже 5 мільйонів доларів.
The major selection criteria is whether this business will survive and whether it will do well.
Головне, на чому ми акцентуємо при відборі, це те, наскільки економічно успішним може бути підприємство, чи в змозі воно буде вижити без сторонньої допомоги.
So we look very carefully at the market analysis, how the person describes what it's going to do, what the competition looks like.
Ще одне важливе питання – чи створює це підприємство нові робочі місця.
And then, of course, also we look very much at to what extent the business will generate employment.
В Донецькій області на одне вакантне робоче місце нині претендують 14 людей. На неокуповані території Донеччини виїхали 250 тисяч осіб і більшість з них безробітні. Поки держава не може впоратися з цією проблемою, визнає радник міністра соціальної політики.
Есть государственные программы, которые поддерживают предприятия, которые берут на работу переселенцев, но недостаточное количество рабочих мест.
Є державна програма, яка підтримує підприємства, що беруть на роботу переселенців, але недостатньо робочих місць.
Есть программы поддержки людей, которые занимаются там самозанятостью, но не очень много программ, которые поддерживают на том этапе, когда у них происходит период становления.
Є держпрограми з підтримки самозайнятості людей. Але замало програм, які підтримують їх в період становлення.
Переселенка з Донецька Юлія Сліванова так і не знайшла гідної роботи як медлаборантка. І 2 роки, що мешкає у Слов'янську, присвятила вдосконаленню свого довоєнного хобі, але її роботи геть не популярні у місцевих крамничках.
А по факту зарабатывать этим непонятно как.
Фактично, заробляти цим незрозуміло як.
Нету дальше ни знаний, как это все реализовывать, как это построить как бизнес.
Немає далі знань, як це все реалізовувати, як вибудувати бізнес.
Юлія хоче об'єднатися з такими ж майстринями-переселенками, написати спільний бізнес-план і подати заявку на отримання гранту. Цього року міжнародні організації зроблять акцент на підтримці жіночих ініціатив, адже в Донецькій області 60% безробітних саме вони.